Коли я завагітніла, нам сказали, що у нас будуть близнюки. Звичайно, я вже була в шоці, як поживають ці двоє. Старшому було вже десять років. Ми хотіли одного, але вийшло двоє. Але ми прийняли це. Скільки разів я приходила в клініку і говорила: подивіться, щось може бути не так, ніби хтось б'ється, рухається. Лікарі відповідали: ні, все в порядку, все добре. Найцікавіше, що це був мій день народження. Ми святкували, прийшли мої батьки, прийшли мої сестри. Вони сіли, поклали мене, вимили посуд, сказали: відпочивай. Я відпочивала. О п'ятій ранку я будила чоловіка і казала: почалося. Він відвіз мене в лікарню. Після мого дня народження я народжую трьох дітей в подарунок собі. Вони сказали: близнюки, і два лікаря забрали мене в палату. Прийнято, поїхали. Раптом вони закричали: «Стійте!» Це був крик на всю клініку. Тут же доктор прибіг назад з двома дітьми. Вони не знали, що робити. Це був шок. Я бачила їх очі, чесно кажучи. Вони відразу дали мені номер телефону і сказали: почекай, сама нічого не говори, ти зараз в шоці. Ти що-небудь зараз скажеш своєму чоловікові. Вони диктували, що казати. Я беру трубку і кажу: Міша, ти на ногах? Якщо ти на ногах, зупинись. Відповів: ні, я вдома. Кажу: тоді сідай. Він сів, я сказала: я народила. Він: ура! Ну хто там? Я кажу: два маленьких сина і мала дочка. Тиша була така непроглядна тиша. Потім, коли він голосно розсміявся, просто сказав: де двоє, там і троє. Потім, коли мені показали, що в мене дійсно двоє синів і дочка, було, звичайно, невимовне щастя.